Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Сумах. Гарне пухнасте дерево, ажурна крона. Ще його називають оцтове дерево. Знімала в місті двадцять сьомого вересня, вже осінню. Сумах, на мій погляд, гарний завжди, навіть зимою. Скелетні стовбури дерева і свічки стирчать дуже гармонійно. До речі, дуже схоже на сумах, тільки росте вище, листя більше та має специфічний запах – це дерево айлант або китайський ясень. Не випадково ці рослини часто помилково плутають. Айлант – інвазивна рослина-агресор, сумах також агресор. Саджати айлант та сумах у себе на ділянці не хочу і не раджу іншим, тому що вони дають поросль. Сумах на бідних ґрунтах серед каміння, будівельного сміття, в ґрунті та в заточенні асфальту в місті ви могли бачити і без порослі, але там є нюанси. Перш ніж посадити сумах та айлант на дачі або в приватному секторі, сто разів подумайте, щоб надалі не боротися з порослю у себе на ділянці. На відео видно, як поросль з одного дерева опинилася в різних місцях. У місті серед асфальту хай ростуть ці рослини, особливо не зашкодять. Всім удачі!